Нинішнього понтифіка поговоримо далі. Папа Франциск був настільки близький до смерті, що лікарі розмірковували, чи не припинити лікування. Ось про таке нині повідомляє агентство Reuters. Ми ж нагадаємо, що папа Франциск потрапив до лікарні із бронхітом чотирнадцятого лютого. Згодом у нього діагностували двосторонню пневмонію. Понтифік боровся в лікарні із хворобою тридцять вісім днів. Його стан покращився, однак лікарі порадили йому ще два місяці відпочинку для повного відновлення. І наразі точно невідомо, коли ж Франциск повернеться до публічного життя. Трошки про те, як боротися із колапсом на Укрзалізниці через гакерську атаку. Зокрема, український перевізник розпочав продаж квитків на поїзди далекого сполучення, також і у низці приміських кас. Ось про таке заявила прес-служба компанії. Відтак, цілодобово каси працюють на восьми станціях, зокрема в Борисполі, Броварах, на Видубичах, Яготині, на Баришівці також. Окрім того, у касах в Боярці, Брівках, Чорнорудді та Звягелі було подовжено графік роботи до двадцять першої години. Укрзалізниця повідомила, що для посилення роботи кас далекого сполучення залучено касирів із приміських станцій. Нагадаємо, що наразі Укрзалізниця ліквідовує наслідки масштабної кібератаки і поки що не має змоги купити квитки онлайн. І на фронті нині більше немає військових так званих утворень ел де ен ер. Їх усіх знищили ще за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Ось про таке повідомив командир першого штурмового батальйону третьої штурмової бригади Володимир Фокін, позивний Фока. І за його словами, більшість так званих ел де ен ерівців загинули у боях за Бахмут. Ну а останні загинули вже під час штурму Авдіївки. Далі ми з ними не перетинаємось, розповів Фокін. Далі про дипломатію та подарунки, яку вирішальну визнача-, визначальну роль вони можуть відігравати, коли йде мова про припинення війни. Причиною провалу зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом в овальному кабінеті міг стати неправильний вибір подарунка американському президенту. Про це йдеться у статті журналу «Тайм», який знову зробив нашого голову держави головним героєм своєї обкладинки. Отже, Зеленський планував подарувати Трампу чемпіонський пояс Олександра Усика та стосик фотографій українських військовополонених зі слідами тортур. Але коли почався брифінг, то першим він вручив саме фото. Трамп відкрив альбом, і його обличчя стало свинцевим. Це тяжкий матеріал, сказав президент США, гортаючи фотографії. За словами деяких офіційних осіб США, це і стало причиною, чому зустріч пішла не так, як планувалося. Якби Зеленський, мовляв, запропонував чемпіонський пояс, цей жест міг би розрядити атмосферу. Фотографії ж справили протилежний ефект.